Чаша має бути десь тут. Де вона? Де чаша? Кажи, Артур, він просто хлопчик. Кажи, де чаша. Артур. Не втручайся, Мерлін. Артур, серйозно. Ще один крок.
There is no need
Не треба виявляти жорстокість, Артур Пендрагон. Хлопчик не зробив вам нічого поганого. Відпустіть його.
Ні, поки я не отримую те, задля чого я прийшов.
Ви шукаєте чашу життя, так?
Do you not?
Так.
Вона ваша. Будь ласка. Тепер хлопець.
You meddle with
Артур Пендрагон, ви не усвідомлюєте, яку велику силу має чаша. Приймаючи чашу життя, ви ризикуєте більше, ніж можете собі уявити.
Я спробую. Ходімо.
Емріс, тепер ти охоронятимеш чашу. Добре її пильнуй. Майбутнє цієї землі залежить від неї. Важка робота ці ваші пошуки.
Повір, сьогодні ми зробили велику справу. Може, зберігати чашу в друїдів було б надійніше? Мерлін, їм не можна довіряти, нікому не можна. Єдине надійне місце для чаші — підземелля Камелота. Але туди ще треба дістатися.
Заберіть чашу, потім вбийте їх.
Ми наблизились до кордону королівства Сенреда. Там за лісом вже Камелот.
А також їжа, вода і гаряча ванна.
Тихо. Чуєте?
Нічого не чую. Звісно.
Вам, містянам, ніколи не догодиш. То занадто шумно, то занадто тихо.
Тікаймо.
Мерлін?
На вигляд не дуже добре. Мабуть, стріла була отруєна. В нього гарячка, його треба зігріти.
Не розумію, чому через якусь чашу стільки метушні.
Бо в руках злої людини вона може бути страшною зброєю.
Тоді не дуже добре, що її заграбастав Сенред.
Гірше, ніж ти можеш собі уявити.
Наші віддані друзі. Час настав. Віднині нас ані меч не здолає, ані спис не зупинить. Наша кров буде пролита немарно. Ми переможемо. Ви підете у чужі землі з найсильнішою у світі зброєю – безсмертям.
Yegadra anahere from this sebune, on teora bloodte, swade tenu abuye ont nu swelte not, ac libe a on etchnis.
Артур мав би уже повернутись. Я певен, це можна якось пояснити. Ми обидва розуміємо, що його немає занадто довго. Збирай загін, стільки людей, скільки треба. Знайди його за усяку ціну. Слухаюсь.
Ви тримаєтеся дуже мужньо.
Ти про що?
Ви мусите наражати єдиного сина на небезпеку.
Це не той обов'язок, який батько хотів би брати на себе.
Не треба хвилюватися. Він перший лицар Камелота і найкращий воїн. Він захищав своє місто колись. Тож хіба не захистить тепер?
Ти права. Так воно і є.
Потрібні ще дрова.
Саме так.
Може, підеш і принесеш?
Ні, не піду. Дякую, що спитав.
У лісі повно вовків, ведмедів, вепрів.
Так.
Я не воїн. Я не захищу себе так, як ти.
Вчитися ніколи не пізно. Мерлін, ти що, жартів не розумієш? Якщо я загину, збираючи дрова, подбай про себе. А я подбаю про свою репутацію.
Давай. Артур, давай.
Неабияк вражає. Моє військо безсмертних.
Твоє військо?
Ну, вони ж мої люди.
Вони були твоїми людьми. Це я їх зробила безсмертними, тепер вони віддані мені.
А ти не ставай у мене на дорозі, Люба.
На дорозі? Ніколи.
Ik babayo thethaina kune quellen.
Що ти робиш?
Сенред, я ж завжди була з тобою чесна.
Стій. Стій. Ти маєш слухати мене, а не її. Моргауз? Моргауз, зупини його, благаю. Зупини!
Хіба я не казала, що як почну погрожувати, то ти зразу зрозумієш? Тепер ти зрозумів.
Моргауз, будь ласка.
О, Господи. Так, хлопці, ходімо.